У місті Бориспіль за останні декілька місяців було скоєно ряд пограбувань та вбивств. Своєю нахабністю відрізнились злочинці-крадії, які посеред білого дня силоміць зривали золоті ланцюжки з ший перехожих та громадян міста.
В серпні дві тисячі дев'ятого року працівниками Бориспільського міського відділу було затримано групу осіб, яка на території міста Борисполя та Бориспільського району займалася грабунками. Серед цих осіб є такі особи: Гуленко Віталій Миколайович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, уродженець міста Коростеня, Засімчук Ігор Анатолійович, уродженець міста Коростеня, Вігівський Юрій Станіславович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. На протязі липня-серпня дані особи, особи мешкали за адресою Київська область, місто Бориспіль, по вулиці Карла Маркса, сорок, в приватному будинку.
Відносно даних осіб, затриманих працівниками правоохоронних органів, порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченою частиною другою статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України.
На даний час сім потерпілих, які звернулися з заявами до чергової частини міського відділу, та встановлюється причетність цих осіб до інших злочинів.
Працівники правоохоронних органів просять всіх потерпілих, відносно яких було скоєно дані злочини, звертатися до Бориспільського міського відділу міліції для подальшого розкриття справи.
Грабіжники були затримані по гарячих слідах. Нам в чергову частину зателефонувала жінка, у якої в магазині, та це продавець магазину, підозрілі особи зірвали ланцюжок. Виїхала на місце пригоди слідча оперативна група та по гарячих слідам затримала злочинців біля ломбарду.
Зловмисників чекає покарання від чотирьох до шести років позбавлення волі. Суд відбудеться протягом місяця, коли справа надійде до суду. Хай би що, добро завжди перемагає зло.